Come out of the dark and see again. Watch the colors grow and the music float into my head.
О.
I can feel my heart beat again.
Так, Славік, я тут. Ну, я бачу, он показало. Он мені якась рибка ще й клюнула. Може, якийсь тунець невеликий. Ну, вроді би работає. Перезапустив і є. О, диви, реально тунчик. Чо, піде? Нормально. Так, на що взяв? На 23.08. Що, Славік, я так поняв, все робить, правильно? Бо я он тільки що запустив, і воно показало. Максим, привіт. Да, все нормально. Все топ. Он тільки що тунця маленького зловили на 15. Ну слухай, ну рідка риба в нас бистро клюнула. Влад, здоров. От диви, ми тільки почали тролить. Ну от, тунця зловили на 15 кілограм. На старий стрім іде тільки. Типа, як це воно так? Ні, ну от, наприклад, якщо ти. То я думаю, це якийсь баг. Бо воно не показувало, я тільки перезапустив стрім, то воно показало. Все одно ж люди на цей стрім переходять, правильно? Коротше, все я тако. О, диви, знову якась риба. Не поняв, що знов тунець маленький? Ну це буде, звісно, рофл. Ні, в TikTok я не запускав.
Та я взагалі не мав зараз стрімити, це просто ми з Славіком бота робимо. Щоб коли я стрім запускало, щоб на Ютубі показувало. Є, ну нормально. Пойдет. Главное, щоб бачили, що стрім іде. А, понятно, он тобі тут тунця дали. Бач, кого тунця дали. Лящ перестав давати. Тільки часник треба на міндаль. Ну, качай собі прикормку. Да, тріска. Я в шокі. Ні, ну цей тунець дає надію. Быстро клюнув. А вдруг роздача на тролінг началась, як тоді. Тоді то я добре тролив. І все-таки Раптор, він помаленьку окупається. Я то вже двигатель на 14,4 і зносив. Але зараз скажу, скільки я нафармив. Он дивіться, отакий износ в мене. Кльов просто припаскудний, отакий износ. Подшипники 13, оце все. Нафармив я 16,4 тисячі. 16 600 я нафармив. А в мене износ. Ну, двигатель. Механізм фігня повна, двигатель саме більше на 14,4. Коротше, Раптор по чуть-чуть окупається. Все-таки в мінус він іти не буде. Ну, наскільки я зараз по подсчётам веду. Бо я коли кожен раз продаюсь, то я записую собі на листок, щоб бачити, щоб статистику вести. Ну, от вже 19 тисяч нафармили. Ну, ще білет є. Ще я тільки що два білета купляв, то. Крупний меч сів, а на скільки КГ меч? Ну, воно дуже часто оновляється після перезахода. У мене теж таке пару раз бувало, що перезайшов, не клює, не клює, не клює, перезайшов і риба є. Да, я або зараз на матчі збираю, або збираю на Легасі. Щось одне з двох. Поки сам не знаю.
Поки думаємо, на що збирати. Навіть не знаю, на що спочатку збирати. От на Легасі та якби треба спочатку. Але хоч матчі, щоб на ямі ловить. Треба взагалі на те і те збирати. Та це вже невелика сума. Ну, хоча як сказати. 45 тисяч треба на матчі і 60 тисяч, ну 100 тисяч знов треба збирати. Ні, ну, Максим, ну конечно. Лящ завжди там робити не буде. Чуть-чуть попрацював, дав пофармить і виробився. Так що нормально. Треба щось наче шукати. Ну, по постам. От ти який зараз level? Там до янтарки докачаться і все буде добре. 52-32. Ну і хорошо. Влад, а як там в тебе твої кої? Що по фарму? Чи ти більш трофа висиджуєш? Я жду трофопаха вообще. Або тунця, або меча. Або гренку. Або плаща. А клюне, як завжди, зараз гіга на 500. Я б собі вдом би хотів би гренку на 600 кг. От вона то класний троф. Гренку зловить на 600 і білугу на трофейну. І якусь на тону акулу повісить гігантську собі наверх. І тоді було б класно. Так, ми, звісно, на 55-й глибині. Ну, надію, щось. Хоча міча зловить на кілограм 100. 100 плюс. Бо я ж такого крупного міча й не ловив, по суті.
Саме більше, що там на 70, там 2 чи 78, щось таке. А ті мечі дорогі. Мені б зараз серебро не помішало. От щоб зараз щось клюнуло на стрімі хороше. Ну. Клюнуло, тільки не те. Ну, я думаю, що сьогодні потролю. В принципі, є бажання, бо бажання не завжди є отаким займатися, це мазохізм, я вважаю. Тролінг це трохи не то. Це треба трохи пострадувати в тролінгу. Але, в принципі, пости, бачу, є. То можна постаратися щось зловити. Тунця що невеликого, ні одного великого мені не попадалось. Так, в принципі, можна, я думаю, на 65 і попробувати кліпсі потролить. А вдруг?
Давайте по рекордам подивимося. На що апах клює? Так. Чи є в нас шанс на апаха? Ну, в принципі, за один день, ну, пару трофів зловили. Я взагалі не думаю, що багато людей взагалі цим тролінгом займається. Так, а Чебурашка стоїть на 120-й ямі. Ну, бачу. Тебе Чебурашка. Яка ката? Тайга, да? Що в тебе за ката на 120-ту яму? Чи ти мелоч ловиш? Ну, хоч прилов якийсь є, це добре. Бо деколи просто в тролінгу годину їздиш і ні одної рибки не клює. Це ще може бути. Так, за 12 минут 3 риби зловили. Чуєш, а як ти на Full Metal витащив міча? Якого ти міча витащив? Якогось маленького? Ні, ну на Full Metal ловить на 120 ямі, то, звісно, екстремал ще той. А ти не витащив? А откуда ти знаєш, що то меч був? То може і акула якась будь? То й тріска може бути крупна. Ти теж. Ні, ну тріску, напевно, і витащиш. На кілограм 50. Але. Ні, то не факт, що то меч був, то там що хоч могло бути.
Свічі, кажеш, великі? Ну, може. Хоча Гіга теж такі свічі дає, що деколи не поймеш, чи то меч, чи то гіга. Кальмарико я заслужив прям. Я недавно на Венгу розмотало 300 плюс, прийшлось перезаход робити. Ну це база, це нормально. На Венгу на 34-й це деколи мотає. Я останнє велике, що ловив на 34-й, то це сільдівуха на 45. То вона мене розмотала десь на 150 і здалась. Потім десь тижня 2,5 назад я витаскував там гігу на кілограм 55 чи 60, то теж вона мене на 300 метрів розмотала. Ні, на 315 навіть. Я вже теж думав перезаходить, але вона в останній момент здохла. І один був в мене теж обрив на 34-й. Неудачно заклінив. Але там діло теж до розмота йшло. Так що, то це на венгу, а от на фул металі, то я не знаю. А якого Славік меча доставав? Щось не бачу. Я так поняв, ти, Ендрідок, зараз не сильно на морі сидиш. Ти більш так, карпіків любиш ловить. Ну, хоча правильно, треба на морі ловить, коли роздача є, а коли отак воно клює, то. Зараз з місця ловля, то взагалі якась печально. Ну, вчора мені сподобалось, як з місця ловить, а от сьогодні я постояв.
Я постояв десь минут 50. От що я за 50 минут зловив. Ну, до тунця, звісно. От, оце моя вся риба. А, ні, була одна зубатка на кілограм 7-8 п'ятніста, да? Я її тако достаю, і вона мене перед носом сходить. Ну, я думаю, дякую вам, ігра. А я люблю на карпів сидіть, коли якась роздача трофеїв. Ну або просто висідку робить. Оце як я. Оце я взяв там. Стар Варса. Щось рідке люблю теж ловити. От в мене мечта щось зловить на морі якогось трофа, або тунця, міча, там, опаха, або гренку. От деяким людям воно швидко клює, а деяким треба сидіти прям, не знаю, місяць, а то й два, а то й рік. Кажу, у мене на Раптор вже було три розмота. З тих трьох розмотів я одного витащив. Перший сход. Другий витащив, а на третьому мене світло одрубило. Офігенно просто. І головне, з того моменту світло більш ніколи не відключали. Молодці. Кілка, та що за таймінги такі? Годину таскав і одрубили світло. Я ще палку на процент був ушатав. Ну зараз зранку є шанс щось зловити. Ну чи то воно завжди не дуже клює. Вони блінів 817 штук, оце то в мене їжі. Є трохи. Треба бліни буде їсти.
Не знаю, зараз потролю. Хоча я сьогодні не знаю. Години 3-4 хочу потролить. Прям так, провірить цю 80-ту банку. Щоб якась інформація була, а потім. Напевно, знов на буфала піду. Чорного висижувати. Мені синяка мало. Треба чорного висидіти. Ну, вчора до чорного буфала не хватило 2 кг. Я то, звісно, бачив, що не троф, але чорного теж приємно зловить. Але це, звісно, не так, як в тебе. До амура чорного там 200 грам не хватило. Там навіть чуть менше. Таке можна і комп'ютер в окно викинуть. Так, ігра, дай ну якусь рибу хорошу. Таку прям. Щоб хоча б минут 20 потаскати неї. Я вже давно гренки не ловив. Якоїсь хорошої. Та я вже не пам'ятаю, коли я останній раз щось ловив хороше. На морі прям. Нічого собі, Чебурашка устрицю зловив. Ти де неї знайшов? Так, а що по вітру? Ні, ну вітерець трохи є. Не сама краща погода для тролінга, але Добре, хоч не 20. З 10 метрів вітром ще можна якось боротися. Я пам'ятаю, коли мені палтус на 77 кг клюнув, а був вітер щось там двадцятка. Ото то він мені давав. Всі казали, там трофейний тунець. Казали, там точно є трофейний тунець. Ага. А там палтус на 77 кг. Як то нам розмот наколдувати, га? Ладно, я вже согласен на якогось опаха на кілограм 100 хоча б. Ну, але щоб клюнув прямо зараз.